Ну що, шановні, хочу вам сказати, що ситуація взагалі не покращується. І мені зараз пишуть хлопці з кордону, які вже стоять п'ять днів перед кордоном Шегині Медика, тобто перед Медикою на дорозі дев'яносто чотири, і говорять, що поліція блокує вантажівки, і це не тільки вантажівки, які везуть промислові якісь вироби, виготовлення і так далі. Вони блокують і вантажівки А Д Р, вони блокують вантажівки із гуманітаркою. І щоб ви розуміли, друзі, що таке гуманітарка, як ви кажете? Це, друзі, не ті речі, за які заплатили гроші. От я вам розказую ситуацію. Ми зараз маємо пікап, який є на німецьких номерах, був раніше, а якщо ми його тут купуємо, то ми його знімаємо в Німеччині з реєстрації, і тут, друзі, ми реєструємо його. А якщо ми не хочемо його реєструвати, щоб не платити додаткових податків в Польщі, то ми його можемо вести на лаветі. Щоб ви розуміли, друзі, таких громадян, які везуть на лаветі автомобілі для Зе Се У, є досить багато. І якщо ви знаєте знайомих поляків, то я хочу вас попросити, щоб ви їм передали цю інформацію, що не українці мають стояти під Сеймом, а мають стояти громадяни Польщі під Сеймом і говорити, щоб вони схаменулися і врешті-решт взялися вже за роботу і зробили щось з цим. Тому що Київ, він все-таки поступився. І четвертого грудня відкрили пункт пропуску додатковий, щоб пусті вантажівки поверталися до Польщі. І, звісно ж, блокада не знялася. Ніяких взагалі поступок немає. І хлопці кажуть, що вони зараз взагалі не розуміють, що їх чекає, тому що колеги нічого не повідомляють. Ну і звісно, бо вони нічого не знають. Ну і що тепер через оці польські блокади Україна повинна програти війну? І поляки тоді досить сильно зрозуміють, що таке мобілізація. І звісно ж, друзі, я вас прошу, закликаю, щоб ви повідомили кожному поляку, якого знаєте, що ті вантажівки, ті речі, які зараз стоять в черзі, вони не можуть швидше приїхати до України. Ті ж самі... Ті ж самі пікапи на лаветах, вони не можуть швидше рухатися, бо якщо ти їдеш на лаветі, хіба мене волонтери з досвідом поправлять і скажуть, що це не так. Але от я от читаю статтю, що блокада польських перевізників гальмує волонтерську допомогу для Зе Се У. І через протести польських перевізників благодійні та неурядові організації зіткнулися із кількатижневими затримками критично важливих поставок безпілотників, електроніки і пікапів для Збройних сил України. Ось вам, друзі, і тут деталі все записано. Керівник найбільшого в Україні благодійного фонду допомоги військовим «Повернись живим» Тарас Чмут розповів, що десятки систем нічного бачення і пікапів, а також сотні безпілотників, закуплених фондом, застрягли на кордоні на кілька тижнів.
До уваги, друзі, до відома приводжу тих, які знаходяться за кордоном і взагалі не мають зв'язку із Зе Се У або ж ніколи не стикалися з цією інформацією, що один пікап, якщо їде на бойове завдання, він може в дев'яноста дев'яти відсотках не повернутися. Тобто це як сірник, який ти підпалив, і він же нікому не потрібний. Тому, щоб ви мали на увазі, друзі, що ця блокада, вона досить сильно гальмує перемогу України, і тоді ми вже бачимо, що взагалі перемога буде не близькою. І через кого? Через декілька, через тих деяких перевізників польських, які хочуть, напевно, заробити і ставлять людей, які взагалі не є перевізниками і ніякого відношення до вантажівок не мають, самі приїжджають в теплих, в теплих речах, на дорогих автомобілях на кордон, щоб постояти і сказати, що ось українські перевізники забирають у нас хліб, у всіх поляків. Скажіть, будь ласка, дорогі громадяни Польщі, у вас зараз є що їсти? У вас є куди ходити на роботу? Так от хочу вам сказати, що у вас ця робота може зникнути, бо якщо ваш роботодавець не буде мати змоги куди імпортувати цю продукцію, яку ви виготовляє він, так, то ви залишитеся без роботи. І не będzie gdzie pracować, і не będzie za co zjeść, і не będzie чим заплатити за прąd, за газ, за мешкання і так далі. І хочу вам сказати, що Німеччина та Єврокомісія, вони сто відсотків відреагують на це. І по-, я впевнений в цьому, що оця боротьба декількох людей, яка зараз відбувається на кордоні проти, е, українських перевізників, вона переросте в щось більше. І відчує вся Польща це. І ви, і я, всі, хто проживає на території Польщі, якщо ми зараз не приготуємося до цього, не затягнемо паси, то буде дуже і дуже погана ситуація. Тому, друзі, я всім рекомендую, що якщо можете, помагайте тим водіям, які зараз на кордоні. Хто з вас проживає в Люблінському воєводстві, в Підкарпатському, або ж ви маєте змогу приїхати туди. От ми з Денисом Галандзовським, можливо, зараз цього тижня будемо туди прямувати, в залежності, яка погода буде, так, і здоров'я наше нам дозволить. І хочу вам сказати, що ми будемо до-, робити все, що в наших силах. Але ми одні цього зробити не можемо. Тому я закликаю вас також приєднатися до цієї акції «Допоможи водіям». Ну і, звісно ж, прошу вас передавати полякам, щоб вони піднімалися і щось робили з цим. Тому що ми, українці, ми не маємо такого права голосу, як поляки тут на території Польщі. І їх більше уряд їхній буде слухати, Сейм, аніж українців, які почнуть тут протестувати. І цю інформацію будуть ці всі протести використовувати проти нас і показувати нам, полякам, як ми відносимося до них. І повірте, це не буде хороше відношення, показане з російської сторони, бо вони, знаєте, використовують все проти нас не в доброму намірі. І, звісно ж, це буде продовжуватися, поки ми не втратимо сили духу. А вона в нас ніколи не проп-, ця сила духу, вона в нас ніколи не зникне. Тому що ми, українці, я маю надію, що ми поєднаний народ і не будемо розділятися. Тому я вас прошу поділитися цим відео і підтримати ту акцію, до якої я вас закликаю, щоб ви допомагали тим водіям, які зараз потерпають в цих довжелезних чергах.